19 година, національний марафон «Єдині новини» триває. Дякуємо, що ви з нами. Говоримо виключно про важливе. Для вас працює команда каналу «Ми Україна».
Власне, зараз будемо обговорювати теми, пов'язані з безпекою, кібербезпекою. Ілля Вітюк у нашій студії, це начальник Департаменту кібербезпеки Служби безпеки України. Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Ілля, будемо підбивати підсумки року на кіберфронті. Як у нас справи, з чим довелося вам розбиратися цей рік, які результати є? Поділіться, з чим ми зустрічали цей рік і після повномасштабного вторгнення, що маємо зараз?
Ну, як всі ви пам'ятаєте, заходили ми в цей рік в очікуванні війни. Служба безпеки України була максимально мобілізована. В нас були напрацьовані алгоритми під різні сценарії, в тому числі і під найгірші. І вони почали діяти, як тільки ця війна розпочалася. Наші пріоритети, вони залишаються незмінними. Успішно захищаємо інформаційну та цифрову безпеку нашої держави. Загалом спроба Російської Федерації захопити Україну за 3-4 дні ні фізично не вдалася, ні в кіберпросторі. Сьогодні кожен співробітник Кібердепартаменту Служби безпеки України робить максимум задля нашої перемоги. І це починаючи від збору розвідінформації, кіберзахисту об'єктів критичної інфраструктури, протидії ворожій пропаганді і до затримання зрадників і проведення спеціальних бойових операцій на передовій. Є сьогодні в нас і такий напрямок роботи. В 22-й рік ми заходили вже з серйозним досвідом, восьмирічним досвідом гібридної війни, оскільки війна в кіберпросторі вона тривала і раніше, і ми були готові вже до найгірших сценаріїв. А ті кібератаки, які ми відбили в січні та лютому цього року, стали додатковим тренуванням перед безпосереднім вторгненням. За цей час в кібердепартаменті виховались і загартувались висококласні професіонали та справжні патріоти. На сьогоднішній день немає вже таких типів, видів кібератак чи сфер, де ми б їх не відбивали. Стали набагато сильнішими. І що важливо, що тепер ми не тільки ефективно захищаємося на кіберфронті, а і вміємо вдало і потужно атакувати нашого ворога. У 23-й рік заходимо з вагомими, серйозними, в чомусь навіть історичними результатами, суттєвим бойовим досвідом та хорошими напрацюваннями, що забезпечать нам перемогу.
Пане Ілля, скажіть, з якими складнощами доводилося стикатися під час цієї нової хвилі протистояння агресору в плані кібербезпеки? І про які досягнення, ну, те, що змінилось, по суті, так суттєво з початку повномасштабного вторгнення, можна говорити у кіберпросторі, наші досягнення?
Ми системно забезпечуємо безпеку в кіберпросторі. Цього року нейтралізували 4,5 тисячі кібератак. Звичайно, з початком війни роботи стало набагато більше. Якщо взяти 20-й рік, то ми зафіксували близько 800 кібератак, в 21-му 1400. І, як ви бачите, в цьому році маємо зростання в понад 3 рази. Насправді, Росія атакує в середньому понад 10 разів на добу. Але, на щастя, про більшість цих кібератак наші громадяни і не знають. Тут такий момент, якщо говорити про складнощі, то складнощі всі ті самі, що і у всіх наших громадян, тому що доводиться працювати і під обстрілами, і в умовах облоги, і в умовах дефіциту електроенергії та зв'язку, а в нашій роботі це вкрай критично. Перші декілька місяців взагалі спали там максимум по декілька годин на день. Але, знаєте, завдяки результатам нашої роботи та віри в перемогу, всі ці проблеми вони нівелюються і надихають нас на подальші звершення.
Ми розуміємо, що росіяни не припиняють робити атаки на кіберфронті, ми маємо з цим справлятися, але якщо проаналізувати, як саме змінилися їхні атаки, що вони почали використовувати, це якісь інакші методи або то, ну, взагалі характер цих кібератак від росіян цього року?
По великому рахунку, як я вже сказав, що ця війна розпочалася ще раніше, методи всі ті самі. Єдине, що зараз у них акцент на об'єкти енергетики, об'єкти логістики, зв'язку, військові об'єкти, звичайно, так звані, як вони люблять говорити, центри прийняття рішень, а також державні реєстри та бази даних і, звичайно, інформаційні ресурси для проведення спеціальних інформаційних психологічних операцій. Ми аналізуємо відповідні виклики та загрози в режимі реального часу 24/7, як оперативним шляхом, шляхом використання спеціальних технічних засобів, так і шляхом проникнення безпосередньо до мереж ворога. І я хотів би зазначити, що ми знаємо поіменно багатьох російських спецслужбістів, хакерів, які працюють конкретно по нам. Іде документування в рамках відповідних кримінальних проваджень. І я хочу вас завірити, що після нашої перемоги однозначно буде окремий блок засідань Міжнародного військового трибуналу та справедливе покарання для цих злочинців. І це, як любить казати наш голова Василь Васильович Малюк, без варіантів.
Пане Ілля, можете розказати детальніше про атаки саме на об'єкти енергетики? Тут є зв'язок між атаками на ці об'єкти і ракетними атаками на ці об'єкти?
Так, останні обстріли об'єктів енергетики дійсно супроводжувалися і кібератаками на них.
Але ми очікували на цей сценарій, були готові, і жодна з них не була ефективною. Взагалі, з жовтня місяця йдуть системні кібератаки саме на об'єкти енергетики, але вони були і раніше, просто не так масово. І ми вже навчилися відповідним чином цьому протидіяти. А взагалі перша атака на українські об'єкти енергетики була ще в 2015 році, тобто вже тривалий час пройшов. Зараз ми фіксували і конкретні спроби вимкнути світло, і знищити цифрову інфраструктуру окремих обленерго та ТЕЦ. На щастя, змогли цьому запобігти. Загалом в цьому році ми зафіксували понад сотні кібератак та кіберінцидентів саме на об'єкти енергетики, і з них понад 30 могли стати надкритичними.
Ну, до речі, навколо цього і росіяни вигадують дуже багато всілякої інформації, аби їм повірили, те, що спрямовано на внутрішню аудиторію. От що Департаменту Служби безпеки України доводилося, які міфи розвіювати, які вигадки, історії розвіювати протягом цього року, те, що пов'язано з вашою роботою?
Насправді росіяни вигадують щось кожного дня, адже друга армія світу почала по всім фронтам тріщати, коли відчула наш опір. І єдине, що їм залишається, це створювати альтернативну інформаційну реальність, але і тут у них нічого не виходить, тому що ні міжнародна спільнота не вірить в їх брехню, ні наші громадяни, які вже, так би мовити, фібрами душі відчувають оці всі фейки. Якщо згадати такі найвідоміші, то це американські біолабораторії на території України, брудна бомба, замінування греблі Каховської ГЕС, продаж зброї, яка надається нам Заходом до третіх країн, протистояння між президентом та вищим військовим командуванням та багато-багато інших. Тут важливо сказати, що за Україною натомість правда. І саме доносити правду і нейтралізувати їх брехню і є однією з основних цілей інформаційного напрямку нашого департаменту. Російські інформаційно-психологічні операції захлинулись і сьогодні вже не несуть такої загрози, як це було на початку. Значною мірою завдяки тому, що Служба безпеки України діє проактивно, тобто намагаємося працювати на випередження, а не боротися з наслідками. Проводимо і власні спеціальні інформаційні операції для того, щоб зменшити шкідливий вплив російської пропаганди. Цього року ми вже заблокували 45 ботоферм потужністю понад 2 мільйони фейкових акаунтів.
Близько 500 YouTube-каналів, проросійських YouTube-каналів, аудиторію понад 15 мільйонів підписників. Понад 1000 інформаційних ресурсів, які працювали проти України. Також виявляємо зрадників, ворожих агітаторів та колаборантів, які працюють в інтернет-просторі. Цього року ми маємо вже 1200 кримінальних справ по таким особам, під 600 оголошених підозр та вже 230 вироків суду.
Пане Ілля, у нас, по суті, з початку повномасштабного вторгнення теж сформувалась власна IT-армія, яка так само по ворогу працює, по його об'єктах логістики, інфраструктури, банківській системі. Скажіть, вони працюють, ну, типу, самовільно, чи є якась координація, там, спайка в роботі між IT-фахівцями і департаментом, який ви очолюєте?
Тут я скажу так, бавовна – це вже традиційний вид спорту для Служби безпеки України. І палає бавовна і в кіберпросторі також. Інша справа, що не завжди ми можемо розповідати про цю роботу відкрито і розкривати, хто саме і до чого причетний. Проте скажу, що ефективний кіберспротив – це взаємодія багатьох організацій та осіб. Проте важливіше тут зазначити те, що саме наші громадяни стали ефективною кібер-ТРО. І сьогодні вміємо поцілити ворога і без зброї та ракет. Взагалі наші кіберфахівці мають такий досвід, який не мають інші спеціалісти в світі. І незважаючи на те, що насправді наш ворог – це одні з найпотужніших спецслужб та хакерських угруповань, проте наш високий рівень сьогодні визнають по всій планеті.
Ви згадали про різні методи боротьби і про те, що ваш департамент долучається також до різних етапів боротьби. Це також мова йде про корупційну схему, викриття цих корупційних схем, тому що насправді від початку року було багато інформації стосовно того, що саме департамент, який ви очолюєте, розкривав, відкривав певні імена і боровся з цими корупційними схемами, саме з діяльністю корупційних груп. Розкажіть про це.
Ми здійснюємо контррозвідувальне супроводження процесів цифровізації держави. І в ході цієї роботи, з-поміж іншого, звертаємо увагу на дві дуже важливі речі. Перше, це те, що, зараз я правильно сформулюю, контроль за тим, щоб гроші, які йдуть на цифровізацію, йшли на побудову потрібних, робочих і захищених систем. Тобто таких, які не впадуть під кібератаками ворога. Це надзвичайно важливо, і ви розумієте, що це також вже питання саме контррозвідки. В цьому році ми оголосили понад 30 підозр за спроби підірвати кіберстійкість нашої держави, в тому числі заступникам міністрів, певним окремим колишнім нардепам дотичним, керівникам центральних органів виконавчої влади, нечистим на руку бізнесменам. Друге важливе – це те, що завдяки тому, що значна частина державних процесів і послуг перемістилася в кіберсередовище, сьогодні ми маємо змогу, саме ми маємо змогу ефективно протидіяти та унеможливлювати корупційні та інші тіньові схеми в різних сферах. От я наведу вам один із таких найсвіжіших прикладів зі сфери будівництва. Ми задокументували групу ділків-посередників, які за грошову винагороду намагалися втрутитися до Державного реєстру будівництва з метою подальшої незаконної реєстрації низки об'єктів нерухомості. Раніше для того, щоб провернути таку схему, необхідно було дати хабар в ДАБІ, Державну архітектурно-будівельну інспекцію. Але завдяки тому, що сьогодні цей процес цифровізований і прибрали, так би мовити, людський фактор, єдине, що залишається злодіям, це спробувати намагатися втручатися несанкціоновано до електронної системи. Але тут ми стоїмо на сторожі, тому що всі дії в системі відповідним чином зберігаються, і це дало нам змогу виявити, припинити це правопорушення і вийти відповідно на виконавців. Таких реалізацій в нас десятки протягом цього року. Взагалі дуже важливо відмітити, що після нашої перемоги нас очікує велика відбудова і колосальні інвестиції, тому дуже важливо сьогодні підтримувати імідж нашої держави як прогресивної, технологічної, сучасної цифрової держави. І взагалі я впевнений в тому, що грамотна цифровізація – це єдиний ефективний спосіб перемоги над корупцією.
Пане Ілля, спасибі вам, спасибі вашому департаменту і всій Службі безпеки України за те, що ви робите для збереження, знову ж таки, нашої безпеки, територіальної цілісності від ворога. Дякуємо. Це був Ілля Вітюк, начальник департаменту кібербезпеки Служби безпеки України.
Дякую.